Про ідеалізацію можна говорити багато, з різних аспектів до неї підходити, з того, звідки вона, який ланцюжок проживання її, які результати можуть бути, особливості. А зараз я хочу про місце, де вона живе. Живе ідеалізація в голові. Живе вона, ґрунтується і проростає із властивості психіки уявляти. Уява працює через образи. Це такий бонус, який у нас сформувався у людини дуже-дуже-дуже давно. І, по суті, її основна функція уяви – це, в принципі, приносити задоволення. Разом з тим, бачите, як ми в уяві у нас не лише приємні речі, які, від яких ми отримуємо задоволення, але до уяви приходять і страшні образи, які приносять нам біль і страждання. І навіть якщо в дійсності його немає, то всередині ми відчуваємо біль. І от ідеалізація, вона проростає звідти, ґрунтується на уяві, а уява, в свою чергу, ґрунтується на нашому досвіді, на дитячих травмах, на дитячих успіхах, на любові, яку ми отримували, на прийнятті, на вірі, надії. Це все там. І е, від того залежить, як, наскільки ми себе любимо. Себе любимо мається на увазі, себе знаємо. Знаємо, що є я, окрім того, що навколо є дуже багато а, ідей, концепцій, які, в принципі, не мої, а інших людей. А я ось поміж ними ось тут, ось я ось такий. Що, що менше ми знаємо себе, то більше буде ідеалізації, оскільки ідеалізація – це щось відірване від дійсності, це щось не те, що неможливо. Може, в когось і в житті таке можливо, але не в моєму. Тобто вона не моя. Вона може бути когось, але вона не моя. І від того, що ми не знаємо, а яка наша реальність, ну це глибоко тут вже в філософії життя, що ми знаємо про душу, а для чого вона, а чи всі однаковий шлях мають проходити. Незнання себе, воно начебто якби наштовхує нам домалювати щось. Ми домальовуємо, отримуємо від того задоволення, поки малюємо, але воно не співпадає з дійсністю, і це неспівпадіння приводить до розчарування. Розчарування – це емоція, вона може супроводжуватися глибоким смутком або зі, зі злістю. Тоді це може перетворитися взагалі в агресію до інших людей, заміщення, перенесення, або в автоагресію на себе. І тоді страждає, що в будь-якому разі наше тіло. Там може бути панічні атаки, такі депресивні стани, а там може бути конфліктні ситуації як симптом прояву незадоволення того, що ви очікували від інших. Але ідеалізація, розчарування, обезцінення потім. І знову пошук нового ідеалу, хоч ми вже клянемося собі, ні-ні-ні, я більше не буду ідеалізувати, лежить в нашій голові, в нашій уяві. Тобто тут ми, якщо хочемо, можемо тим процесом керувати. Разом з тим, це треба мати намір.
Намір формується з того, що ви, наприклад, зараз чуєте. Якщо вас це цікавить, і ви бачите, що ви багато очікуєте від себе, від інших, від ситуації, а воно не збувається, то слід провести таку ревізію, що відбувається в моїй голові, що я думаю про те, про те, про того, про того, про того, і наскільки воно реально відповідає дійсності. Для цього краще, звісно, проговорити, вербалізувати, щоб хтось це почув і задав уточнюючі запитання. Тоді стає зрозумілим, де я дію в парадигмі дійсності і де мої плани, мрії відповідають моєму життю, а де я щось фантазую і від того страждаю.